Доброго здоров'я добрим людям. Цю розмову назвемо так: безсенсовно і беззмістовно, бо безглуздо. Двоє перших слів то із серії кальковано-гібридних новотворів за двома безпринципними принципами. Перший хай і гірше, аби інше, а другий чуже видно під лісом, а свого не видно під носом. У сучасних текстах безсенсовного повно, а в словниках годі шукати. Хіба що знайдете ще один калькоподібний, але вже старотвір з трохи іншого беса, безсодержательного. І звучить він як беззмістовно. Прислівник беззмістовний і приклад. Журба – це прізвище персонажа, підводить голову, беззмістовно дивиться на двері. Григорій Епік. Інших прикладів у словнику нема, та їх і не знайдеш у класиків. А ця ілюстрація з Григорія Епіка звучить епічно-анекдотично. Певна річ, можна ж і змістовно дивитись на двері, як на нові ворота. Ліпше вже тупо дивитись. А річ у тім, що скальковано отого беса під лісом неоковирне слово «безсодержательний». А ось і своє під носом – безглуздо, прислівник до безглуздий і приклад. Обличчя бабусі маячило перед очима. Вона безглуздо посміхалася. Олексій Полторацький. Дитинство Гоголя. Далі у значенні присудкового слова і приклад. Левко зупинився. Було безглуздо битися одному, беззбройному проти двох з револьверами. Микола Трублаїні. Та й битися проти кальок, як оце нам тут з вами, теж, напевне, безглуздо, бо щойно названі безсенсовно, беззмістовно, то тільки два револьвери, а їх ще тьма тьмуща. І все ж таки не припиняймо битися, як персонаж Миколи Трублаїні, а натомість гляньмо ще на слово «глузд». Глузд. Чоловічий рід. До речі, оцю характеристику розмовне, там розмовне, дехто сприймає як щось другорядне. А для мене це якраз те, що треба, без псевдонаукового викаблучування отого, що Закопиливши губу, відриває сенси і смисли від живого людського мовлення. Перше значення глузду – те саме, що й розум. Приклад зі сватання на Гончарівці Квітки Основ'яненка. Цур йому, Стецькові, з його багатством, коли в нього глузду нема. Далі йдуть фразеологізми, тобто усталені вислови, звороти. Глузд за розум завернув. Про стан людини, коли вона не може нормально мислити або діяти. Ілюстрація з Енеїди Котляревського. Чи напились дурного зілля, чи глузд за розум завернув. І ще один фразеологізм – з глузду з'їхати, або скрутитися і зсунутися з глузду, глузду рішитися, тобто втратити розум, стати божевільним. Вже ніхто із глузду не скрутився і досі не чутно, щоб хто на трьох жінках в тім царстві оженився. Леонід Глібов. Уже ж або опоїла, або підкурила чимсь, а тільки він, чоловік, з її волі ніяк не вийде, мов тая дитина за спідницю держиться, зовсім свого глузду рішився. Дніпрова чайка була така поетеса. Після цього прикладу стане, може, зрозуміло, чому недолюблюю я уніфікатора рішення, який нині замінив ухвалу та ще низку нормальних слів, наприклад, вибір, вихід, настанова тощо. І ще раз повернімося до тієї ілюстрації «зовсім свого глузду рішився». Друге значення глузду – розумний зміст чого-небудь, рація, сенс. Скажіть, навіщо втікати нам тепер? Який втім глузд? Леся Українка. Фразеологізм «здоровий глузд», тверезе розуміння речей, розсудливість. Здоровий глузд і логіка підказували Вікторові, що пора вже обзавестися сім'єю, а серце не приймало нікого. Микола Руденко. Сухий залишок. Натрапляючи нині, а не наразі на двазі чи на сьогоднішній день, отже, натрапляючи на гібридні новотвори безсенсовно, беззмістовно та подібні, утворені, чи навіть сказати можна, учворені за принципом «хай і гірше, аби інше», та чуже видно під лісом, а свого не видно під носом, пригадуємо наше слово «безглуздо». Не втрачаймо здоровий глузд і здатність поглузувати навіть самі з себе і з нашої стецькової забудькуватості. По цій мові будьмо при здоровому глузді здорові.